Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в ремонті переїзна баня, і зараз я подивлюся, що з нею, нам її треба терміново зробити. Ось такий бак. Ось, витягнула оттуда. Зараз я а, покажу топку, як це все. Ви бачите, що тут немає зовсім живого місця, і це там пройшло близько рік і бак згнив. Тому прийнято рішення робити це все з нержавіючої сталі. Ось, три міліметри, щоб нам це все вже зробити один раз і щоб воно було як треба. Давайте пройдемо всередину, подивитися, як хлопці купаються. Ось, бачите, і баня вся так гріється, гріється вода, набирається, купаються хлопчики наші. Ось, що у нас всередині. Нам треба і саму топку переробляти, бо це, ну, це ви самі розумієте, це жах, що коїться. Ось, тут стоїть цей бак, який нагріває воду, і це наша буржуйка, яка топиться. Коротше, вона вся також прогорівша, чадить і так далі. Треба її також переробляти. Ось. Е- зараз покажу топку. Ну, а тут наша банька е, топиться, бачите, колосники всі прогорівші. Тут все прогорівше, е, буржуєчку цю всю треба буде, ну і стінки, все полопане, все коптить, все димить. Треба також винімати і переробляти. Що у нас по коштах? Дивіться, у нас е, е, зараз є рахунок на дев'ятнадцять тисяч гривень. Це порахували е, в Харкові на металобазі, там де зварювальний цех, вони роблять все з нержавійки. Вони роблять нам бак повністю, зварюють з трубою три міліметри товщини. Ось буде такий огроменний бак, все під ключ вони зроблять, але це буде без буржуйки. Ось, і е, труба, яка в бак, через бак буде проходити, щоб нагрівати воду, це вони все зроблять. Тобто нам зараз треба терміново дев'ятнадцять тисяч гривень насобирати, або може хтось є, хто з бізнесу під'єднається та оплатить по безналу це все. Ось дев'ятнадцять тисяч гривень. Плюс решта коштів нам треба, щоб там зробити е, решту труб, докупити, зробити буржуйку, коротше, колосники, це все поварити, зробити, щоб воно було як має бути. Баня, бачите, на колесах, переїзна.